Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу 186 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання. Значить, мережа кондитерських до річниці свого відкриття дарувала відвідувачам набори солодощів торгових марок «Добре, солодко та смачно». Наприкінці святкування з'ясувалося, що наборів солодко було подаровано на 12 більше, ніж наборів добре, а наборів смачно на 31 більше, ніж солодко. По скільки наборів кожної марки було подаровано, якщо відвідувачів було 430, і кожен з них отримав по одному набору. Ну що, складаємо, да, <laughs> умову. Почнемо нехай і думаємо, що позначимо через невідоме. А будемо позначати, про що взагалі нічого не відомо. Дивіться. Значить так, солодко на 12 більше, ніж добре, смачно на і так далі. Тобто відомо, у нас нічого не відомо про добре. Тому х наборів це в нас буде добре. Добре. Так, тоді солодко було подаровано на 12 більше, ніж добре. Тобто на більше це додавання. Х плюс 12 наборів. Це у нас виходить солодко, так? Солодко. Так. І смачно на 31 більше, ніж солодко. Тобто солодко у нас х плюс 12, так? Х плюс 12, де ще й плюс 31. На 31 більше. Так, наборів. І це у нас буде смачно. Цікаво, так? Смачно. Добре, складаємо рівняння. Рівняння. Отже, разом їх було 430. Тому все додаємо. Х плюс х плюс 12 і плюс х плюс, ну давайте так, 12 плюс 31, це буде 43. Так, 43. І це все діло дорівнює 430. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Поїхали. Х плюс х плюс х 3 штуки, так? Тобто у нас буде 3х, буде дорівнювати. Давайте відразу перенесемо 430 мінус, естественно, 12 плюс 43 це буде 55.
Віднімаємо 55, тобто 3х у нас буде дорівнювати так. 400 мінус 25 це буде 375, якщо я не помиляюся. Так, ну а х у нас, як невідомий множник, 375 поділити на 3. Так, ну тут легенько ділиться, так, 300 на 3 це буде 100, це 100%, 70 на 3, о, 75, так, 75 по 25, 25, 25, по 25. Все, бачите, легко все рахується. 125. Ну, все, наборів. Щось ми все-таки ж позначали через х, так? Це у нас добре. Добре. Так, щоб знайти солодко, х плюс 12 дорівнює замість х 125, додати 12 дорівнює 137 наборів. І це в нас солодко. Солодко. Солодко нам, солодко. Так, і останнє це х плюс 43. Відразу є. Ой, а чому дорівнює пишу? Назад. Так. Х плюс 43 дорівнює 125 замість х плюс 43. Рахуємо. 120 плюс 40 це у нас 160. 5 плюс 3 – 8. Все, наборів. Наборів. І це в нас смачно. Смачно. Все, це буде відповідь. Відповідь. І поїхали. 125, 137 і 168 наборів. А ви вже запишете так, як вас вчили у школі. Все, це буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!